Добрий день вам, шкільна родина! Добрий день, учні, вчителі, батьки! Новий навчальний рік зустрічає Україна. Хай світло знань палає вічні віки.
Добрий день, школо, сонце батьківщини, майбутнє зігріваєш вчителів серцями, плекаєш доню і виховуєш ти гідно сина. Хай буде мирним день і Україна з нами.
Світло в тобі, світло в мені. А чи знаєте, хто запалює в душах вогні?
Це найперше наші тата й мами, що вчаться жити разом із нами.
А хто сонечком милим заходить до класу і тепло на серці стає нам відразу?
Я знаю, це вчитель, що дає наснагу до знань, то відповідь знає на сотні тисяч питань.
А хто мирні ранки дарує? Хто нас захищає? Хто про майбутнє так дбає?
Це гордість і слава наші герої. Усіх дітей України закрили собою.
А хто нас на рідній землі тримає? Хто нас промінням своїм зігріває?
Це наша незламна свята Україна, найкраща у світі держава єдина.
Ліхтарики запалені гарячими серцями, горить вогнями український шкільний рід. Ліхтарики, запалені дитячими серцями, добром, теплом і щастям зігріють увесь світ.
З новим навчальним роком, наші світлі діти, і щоб навчання без тривог, не в укриттях, а в класах. Попереду на мирні дні і перемога світить. Хай буде мирним день і Україна з нами.
Дорогі учні, шановні батьки, вчителі та всі члени нашої шкільної родини. Сьогодні для нас усіх особливий день. День, коли ми знову відчиняємо, хоч і віртуально, двері нашого ліцею для нових знань, досягнень і неймовірних можливостей. Особливо хочеться привітати наших першокласників. Дорогі діти, сьогодні ви робите свій перший крок у чарівний світ знань, дружби та відкриттів. Нехай кожен ваш день у ліцеї буде неповторним та незабутнім, наповнений радістю, захопленням, новими знаннями та цікавими уроками. Любі діти, Кожен із вас особливий, і ваша унікальність додає ліцею яскравих фарб. Пам'ятайте, що навчання – це не лише про книги, оцінки і домашні завдання. Це про дружбу, підтримку, віру, спільні досягнення і радість від нових знань. Нехай кожен ваш день буде сповнений натхненням, а ліцей стане для вас місцем, де ви розкриєте свій потенціал. Старшокласники, вам сьогодні хочеться побажати мудрості і відповідальності. Ви подорослішали швидше, ніж ми очікували. Ви вже маєте багаж знань і досвіду. І зараз ваш час заявити Всесвіту про себе. Пам'ятайте, що саме від вас залежить ваше майбутнє, а належить воно лише вам. І кожен вибір сьогодні вплине на ваше завтра. Шановні батьки, ваша підтримка, любов і віра у своїх дітей – це той самий фундамент, на якому будується успіх кожної дитини. Ми разом із вами працюємо над тим, щоб наші діти стали мудрими, добрими, успішними людьми. Дякуємо вам за довіру, за постійну підтримку. Школа – це не лише місце, де ми вчимося математиці чи літературі. Це простір, де ми вчимося бути людьми, де кожен урок – це можливість стати кращим, розкрити свої таланти та навчитися розуміти інших. Нехай цей навчальний рік стане для всіх нас роком зростання, відкриттів, нових досягнень та тієї великої омріяної перемоги. Шановні вчителі, ви сім'я, яка дарує турботу, готує до дорослого життя, опікується, виховує, вчить бути самостійними і цінувати дружбу. Ви – джерело мудрості, сили й досвіду. Ви духовні наставники, які дарують безцінні знання і вміння. Дякую вам, що ви поруч. В День знань хочеться побажати вам, щоб те добро, яке ви так безкорисливо віддаєте, неодмінно повернулося в ваше життя. Нехай вас оточує гармонія, краса, любов. Бажаю вам всім натхнення, терпіння і великої віри в себе. Дякуємо Збройним силам України. Вони робили і роблять усе, щоб дати нашим дітям можливість жити і навчатися в Україні. Разом ми зможемо досягти найвищих вершин. Зі святом!
Перше вересня дві тисячі двадцять четвертого. Хай здійснить всі ваші дитячі мрії. На переможний мир заб'ється серце і на добро, любов і віру і надію.
А світло знань тепло серцям дарує, щоб не скорилися і ми були єдині. А осінь ця у душах сонце намалює, і мирне небо, і перемогу в Україні.
Я сонце знань, несу всім школярам я світло і тепло, щоб вам комфортно тут було, щоб ви у затишних сучасних класах дружили і трималися разом.
Я – перемога України. Я мрія кожного із вас, дорослі й діти. Мені ви скоро будете радіти. Несу вам світло віри і надії. Нехай воно в серцях дитячих зазоріє.
А я – зоря майбутнього, осяю ваш шкільний я шлях, щоб на життєвих манівцях стежках упевнено всі труднощі долали і справжніми людьми ви стали.
Слава Україні! Героям слава! Шана тим, хто бореться за незалежність нашої землі, за те, щоб ми й надалі називалися вільними українцями, пишалися синьо-жовтими кольорами.
А тим героям, хто віддав своє життя без вагання, легких хмаринок, вічна пам'ять і хвилина мовчання. Життя триває, змінюється світ. Ми стали витривалими, терплячими, розуміючими. Ми об'єдналися і запалили синьо-жовте світло у своїх серцях і разом творимо майбутнє України.
Вогник знання я запалюю в серці синьо-жовтими вогнями, вірою, надією, любов'ю озветься школа для нас із вами.
Вогник знання й перемоги захищає хай наших героїв, бо таких синів і доньок немає ні в кого, хто б закрив увесь світ собою.
Вогник знання передам я в окопи, щоб не дощами лило, а сонцем, щоб гріло серця нашим хлопцям, а дівчатам світило в душу з віконця.
Вогник знання я несу волонтерам за відданість справі, за допомогу, самопожертву й за те, що сміливо вирушаєте на передову у важку дорогу.
Вогник знання я дарую країні, вільній, незламній і незалежній. Цим вогнем ми соборні, єдині, любимо землю свою безмежно.
Я Україна, вітаю всіх з новим навчальним роком. Бажаю, щоб усі біди залишилися за порогом, щоб хліб колосився, а соняхи квітли рясно, щоб процвітала наша земля прекрасна, щоб люд працьовитий, бадьорий і щирий, щоб всім дітлахам посміхалась Україна, щоб е, дідусям і бабусям онуків чимало, усі, щоб батьки про дітей своїх дбали, від ворогів країну свою захищали, і у майбутньому вільна держава, єдина, з вогнем цим у серці жила незламна Україна.
Світло знань – це рідна школа, це шкільне родинне коло. Світло знань – це вчитель сонце, промінь радості у віконці.
Світло знань – це телефони, і ми просимо жодної заборони. Світло знань – це фізкультура, гарна щоб була фігура.
Світло знань – навколишній світ, під вікном калини цвіт. Світло знань – це рідна мова, це палке українське слово.
Світло знань – це математика, це цікава інформатика. Світло знань – мандрівки світом, щоб вогонь цей запалити.
Світло знань – це мир, добро, це найкраще місто і село. Світло знань – це Україна, це незламна батьківщина.
Мій крок до світла – це надія, яка дає наснагу й силу. Мій крок до світла – то є віра, яка веде мене до здійснення всіх мрій.
Мій крок до світла – приклад захисників, бо так би не кожен у наш час зробив. Мій крок до світла – справжні герої, які віддали життя на полі бою.
Мій крок до світла – доброчесність, душевна щирість, сердечна щедрість. Мій крок до світла – мудрість, дідівська сила і батьківська сутність.
Мій крок до світла – людяність. Лише так українцями будемо. Мій крок до світла – працьовитість, порядність, душевна відвертість. Мій крок до світла – наука, всяк знає, важлива ця штука. Мій крок до світла – школа і однокласників дружнє коло.
Наш дзвоник шкільний зачекався вже за літо. Мерщій вже хоче світлом серця продзвеніти, щоб розпочався перший наш урок. Ну що ж, лунай наш голосистий соловейко, наш дзвінок.